Вітаю вас, любі шестикласники! Тема нашого уроку – кімерійці. Кімерійці – це перший народ, чиє справжнє ім'я нам відоме. Найперші відомості про них зустрічаються в поемі Гомера «Одіссея», пізніше кімерійці згадують на асирійських клинописних табличках, в історії Геродота, географії Страбона і навіть у Біблії. Відомі також зображення кімерійських воїнів. Вони проживали в північному Причорномор'ї в дев'ятому, на початку сьомого століття до нашої ери. Займали велику територію – степу та лісостепу. Це нащадки племен зрубної культури та численних груп населення, що переселились сюди зі сходу. Крім письмових свідчень, кімерійці відомі і за археологічними матеріалами. Це поховання, стоянки, скарби, кам'яні статуї. Поховання кімерійців – найважливіше джерело для вивчення господарства, побуту, вірувань народу. Відомо їх понад сто. У Запорізькій області кімерійські поховання відкриті поблизу міста Василівка, села Валки, міста Дніпрорудного Василівського району, у курганах Висока Могила, Мала Цимбалка, могильнику Мамай-Гора та інші. Своїх померлих кімерійці ховали в курганах або ґрунтових могильниках. Поховання робили в прямокутних могилах. Іноді стіни могил обшивали деревом, з дерева ж робили і перекриття. А от для знатних людей із дерева споруджували справжні саркофаги. Померлого одноплемінника укладали витягнутим на спині або скорченим на боку. Частіше за все зустрічаються поховання воїнів. Поруч із тілом померлого або загиблого воїна розміщали кінську вузду та зброю, вістря стріл, списи, кинджали, мечі, бойові сокири. Часто воїна супроводжував у загробний світ і його бойовий кінь. Поховання жінок і дітей бідніші, їх супроводжував ліпний посуд і різноманітні прикраси – браслети, намиста, сережки, підвіски, шпильки.
З появою кімерійців пов'язані найважливіші зміни в господарстві та культурі людей, які населяли територію сучасної України. Починається перехід від епохи бронзи до епохи заліза і від землеробства до кочового скотарства. Основу господарства кімерійців складало кочове скотарство. На величезних просторах степової частини України з'являються численні отари овець, череди великої рогатої худоби, табуни коней. Вони постійно переганялися пастухами в пошуках кращих пасовищ. Рухаючись разом із стадами, люди не могли довго залишатись на одному місці, тому в них не було поселень, а тільки тимчасові стоянки. Житлом були кибитки та юрти. Найбільшу роль у господарстві кімерійців відігравало конярство. Коні використовувалися як засіб пересування населення Кімерії і у військовому житті. Крім того, конярство забезпечувало людей основним продуктом харчування. Гомер в Іліаді називає кімерійців доїтелями кобилиць і млекоїдами. Хліб та інші продукти землеробства, а також деякі вироби, наприклад, парадний посуд, кімерійці отримували від своїх сусідів-хліборобів, що проживали північніше. В обмін вони постачали землеробським народам худобу, вовну, шкіру. Але частіше за все вони здійснювали напади та грабували своїх сусідів або примушували їх сплачувати данину. Кімерійці були відомими майстрами-металургами. На зміну кам'яним і бронзовим виробам приходять залізні. Основну увагу кімерійці приділяли виготовленню зброї та кінського спорядження. Також була розвинута обробка каменю, кістки, дерева. Поширені були в кімерійців прикраси з золота, срібла та бронзи. У похованнях і скарбах часто знаходять браслети, підвіски, сережки, діадеми, оздоблення головного убору та пояси. У побуті кімерійцями використовувався ліпний глиняний посуд, рідше дерев'яний. Однак до поховань кімерійці склали якісніший посуд, який отримували від сусідніх землеробських народів, де керамічне виробництво досягло більш високого рівня розвитку.
Характерною рисою практично всіх виробів є багатий орнамент, виконаний у геометричному стилі. Спіралі, ромби, квадрати прикрашали зброю, кінські вузли, посуд тощо. Цей орнамент став прикметною рисою кімерійського прикладного мистецтва. Кімерійці знали й обробку каменю. З каменю вони виготовляли статуї заввишки до півтора метра, що зображували воїнів, озброєних сокирами, мечами, кинджалами, підперезаними бойовими пасками. Ну і ви зрозуміли, що ці статуї встановлювали на вершинах курганів, де були поховані знатні воїни або вожді. Важливе місце в житті кімерійців займала війна. Озброєні найпрогресивнішою на той час зброєю, луком зі стрілами, списами та мечами, загони кімерійських кіннотників являли собою могутню військову силу. Основу війська складала легкоозброєна кіннота. Захисного озброєння кімерійці не знали, але, напевно, використовували панцири та щити зі шкіри. Так, у похованнях воїнів часто зустрічаються бронзові нагрудники, що, мабуть, підсилювали захисну властивість шкіряного панцира. Вигляд кімерійського кіннотника, швидкого та добре озброєного, був настільки незвичайним і жахливим, що дуже вражав сучасників. Відомо, що кімерійці здійснювали військові походи як на ближніх сусідів, так і на народи Європи та Азії. Перш за все, кімерійці звернули свою увагу на північ. Тут, у лісостеповій зоні України, проживали численні високорозвинені племена. Основу їхнього господарства складало орне землеробство та тваринництво. Високого розвитку досягло і багато ремесел – обробка металу, кістки, дерева, виробництво посуду. Багатства цих народів являли собою ласу здобич для кімерійців, що вважали за краще отримувати їх не шляхом взаємовигідного обміну та торгівлі, а за допомогою військових грабунків. Землеробські народи чинили кімерійцям гідний опір. Саме в цей період у лісостепу досягає високого рівня військова справа. З'являється ціла система городищ, оточених валами та ровами, що стали опорними пунктами для боротьби з загарбниками. Під загрозою завоювання народи лісостепу об'єдналися в могутній союз і змогли протистояти кімерійцям.
Третьою областю, куди направилися загони кімерійської кінноти, була Передня Азія. Протягом майже сто років вони грабували передньоазійські народи і суттєво впливали на політичну ситуацію в регіоні. Під їхніми ударами слабшають або навіть гинуть Урарту, Фрігія, Лідія. Тільки на кінець сьомого століття до нашої ери військова діяльність кімерійців у Передній Азії припинилася. Частина кімерійців була розбита у військових сутичках, частина вигнана, решта змішалися з численними місцевими народами. Суспільство кімерійців можна охарактеризувати як суспільство періоду військової демократії. Археологічні пам'ятки свідчать, що в кімерійців існувала яскраво виражена майнова нерівність. Виділяються дві основні верстви населення – військова аристократія та бідні і середнього статку пастухи-скотарі. Отже, ми сьогодні з вами дізналися, що кімерійці були першими в Україні скотарями, що перейшли до кочового способу життя. Вони опанували мистецтво їзди на конях, і їхнє військо складалося з вершників. Саме кімерійці були першими, хто з мешканців українського степу навчився виробляти залізо. Ось чому з ними пов'язано початок залізного віку на наших степових теренах. Також зростання ролі кінних воїнів зумовило занепад великих родів і виникнення військової знаті.